Вас вітають їжаки, друзі вірні на віки. Ми природу бережемо і не курим, і не п'ємо. Спорт наш друг і рідний брат, кожен з нас як акробат. До ліцею ми спішимо.
Ми вас вітаємо сьогодні. Бажаємо успіху вам всім та не деріть високо носа, бо перемога то наш план.
Цигарки, пиво, кока-кола – це вороги для молодих. Чимдуж цих друзів проганяйте, втікати швидко слід від них.
Ми не купимо здоров'я, не позичимо грам чи пуд. Щоб здоровим завжди бути, треба мати здоровий глузд.
Буде виступати збірна команда «Тьоли-митьоли». Мітьоли, мітьоли, живемо по приколу, ми слухаємо реп і п'ємо кока-колу. Здоров'я – це розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при днині, можливість є йти до мети. Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси.
Для неї в хмурні дні ясні, вона всі труднощі долає, співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить, вона добро творить готова, і це прекрасно, можна жить.
А зараз звучить пісня Ірини Кармінської «Я не забуду».
Мене на серці жаль, Боже, як сумно, ти не прийдеш, на жаль, але несе мого кохання ніч, біль не мине, серце його не клич. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любив і навчив. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любив і навчив. Знаю, я тільки спогад твій, добре це знаю, що ти не будеш мій. Не зможу я, перший зроби мій крок, свою любов ти не поділиш на двох. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив. Я не забуду те, що було, твою усмішку, ніжність, тепло. Я не забуду, що ти зробив, ти ж мене перший любити навчив.
Просимо вас, шановні журі, озвучити ваші оцінки за перший конкурс. 10 кадрів. 5, 5, 5, 5, 5. Їжаки в тумані. 4, 4, 5, 4, 5.
Гламурні смайлики. 3, 3, 4, 3, 4. Тьоли-мітьоли. 4, 3, 5, 5, 5. І команда «Цирульник». 3, 3, 4, 3, 4.
Друзі, я хочу зачитати вам деяку статистику. Послухайте. Вчені довели конкретними науковими дослідженнями, що нормальна тривалість життя людини 150 років. Відомо, що